Сьогодні, сьогодні одинадцяте серпня. Я не знаю, як чи в телефон передасть звук і передасть м, запах. На квадратному метрі більше десяти бджіл. Петровичу велике дякую, хоч може він то не бачить і не розуміє, але він такий молодець. Я думаю, що буде. І гречка буде, і щось може бути навіть друге. Добре, всім щасливо.